Вітаю! Сьогодні у нас знову в привіті із Європи, привіт фактично із Америки. Тобто попередні у нас були із Нью-Йорка та Вашингтона, а сьогодні ми хочемо поговорити з американцем, який безпосередньо живе в Україні. І якщо в Америці більшість знали з новин про те, що у нас війна, Росія, проблеми, конфлікти, то сьогодні ми б хотіли дізнатися щось більше, чим відома, чим запала Україна в душу. До речі, у нас от ми бачимо Кріса. Hello, Chris.
Привіт, Крісе!
Привіт.
Це сьогоднішній наш гість, який вже живе, здається, 1,5 року в Україні. А насправді з Крісом я знайома не так уже і близько, як це в нас часто буває, а тому сьогоднішні новини, які я дізнаюся, теж будуть для мене новими. So, Chris, how are you?
Отже, Крісе, ти як?
Добре, дякую. А ти?
Yeah, great, thank you.
Чудово. Отже, я знаю, що ти приїхав до України через Майдан.
So I know that you come to Ukraine because of Maidan.
Ні, насправді я став студентом програми Фулбрайт, і в серпні 2013-го я переїхав до України.
No, it wasn't. It actually wasn't. I got a Fulbright scholarship. So in August 2013, I moved to Ukraine. And before that, I'd also been to Ukraine in 2012, and I was doing a project on Europeanization and the association between Ukraine and the EU.
А перед цим я був в Україні 2012-го і розробляв проект європеїзації та асоціації України та ЄС.
Yeah, so which topic did you investigate?
А яку тему ти досліджував?
Some economic course?
Якусь економічну?
So it was actually, it was called an English teaching fellowship.
Насправді йшлося про викладання англійської.
So I was in Dnipropetrovsk, actually.
Я був у Дніпропетровську.
I lived there for about 8 months, and I both taught English and I was learning Russian as well.
Жив там 8 місяців. Я викладав англійську і вчив російську також.
И как ты разговариваешь на русском?
Нормально, неплохо. Но когда я переехал в Украину, я начал изучать. Но сейчас, да, это улучшается.
Ага, okay.
Добре, але я знаю, що ти переїхав до Києва через Майдан, так чи ні?
So, but I know that you moved to Kiev because of Maidan. Yes or no?
Ні.
No, well, partially because I had this fellowship, this stipend, and when Maidan happened and Yanukovych fell, because of the security situation in eastern Ukraine, actually Fulbright moved me to Kiev.
Тобто частково. У мене була ця програма і стипендія. І коли почався Майдан і Янукович втік через ситуацію з безпекою в країні, керівники Фулбрайту наполягли, щоб я переїхав.
Отже, як це? Адже коли я спитала, що тебе вражає в Україні найбільше, перше, що ти відповів, було Майдан.
So how did it happen? Because the first thing I asked you what amazes you in Ukraine or what is the most important for you, you told Maidan.
Ось чому ми зустрілися тут, і я б хотіла, щоб ти розповів про це.
Yes, that's why we met here, and I wanted you to tell something.
Як це трапилося в твоєму житті?
So how did it happen?
Коли я був в Дніпропетровську, я приїжджав до Києва доволі часто і бачив Майдан дуже часто.
So, I mean, so when I was in Dnipropetrovsk, I would come to Kiev quite frequently, and I saw many times, I would walk around, I would see the tents,
Я ходив тут, бачив намети, табір, протести.
Це було впродовж Майдану чи після?
the camps, the protests.
So it was during the Maidan or just after Yanukovych?
Впродовж Майдану. Я був тут майже щомісяця.
During Maidan, I was here probably every month.
Я відвідував Київ, щоб побачитися з друзями чи по роботі.
I visited Kiev to either see friends or come for work.
Отже, я мав багато шансів побачити Майдан у грудні, в січні і на початку лютого також.
So many times I was able to see Maidan in December and January and the beginning of February as well.
Так, справді, він залишив величезний відбиток на мені.
So yeah, it left a huge impression on me. I saw Maidan in Dnipropetrovsk as well.
Я бачив Майдан у Дніпропетровську також. Багато разів там теж були протести, хоча й значно менші.
And many times there were, obviously much smaller protests, but I did see that as well there.
Але я теж за ними спостерігав.
And I was working in the university, so a lot of my students, people I was even friends with, were also involved in some way in Maidan.
І тоді я працював в університеті, тож чимало моїх студентів і тих, з ким я товаришував, долучалися до Майдану.
Walk a little bit, and can I ask you, what does it mean for you, this new monument?
Давай трішки пройдемося. Я б хотіла спитати, що цей новий пам'ятник означає для тебе.
You know, it's actually not a monument, but it's a memory for us.
Насправді це навіть не пам'ятник, це пам'ять для нас.
Right.
Я можу тільки уявляти, як це було для українців.
I can only imagine what it was like for Ukrainians, but for me, for someone who had known Kiev before the violence and before people had died, it's pretty hard for me to imagine and see this.
Але для мене, як для того, хто бачив Київ до цього насильства, до того, як тут помирали люди, мені дуже важко уявляти і бачити все це.
Давай перейдемо туди.
I also was able to see the anniversary of the February events.
Я також мав можливість бути тут під час річниці лютневих подій.
And obviously, here there were lots of people and there was a huge
І тут було дуже багато людей і величезні події в пам'ять про загиблих на Майдані.
events.
І що ж ти думаєш про цей пам'ятник?
Yeah, I mean, I think probably in the future, I assume there will be more.
Думаю, що в майбутньому тут буде щось більше. Однак і це для мене, навіть як для іноземця, дуже зворушливо.
But yeah, obviously, even for me as a foreigner, yeah, it is very touching walking by and seeing people who gave their lives for their country and for a better life for them and their families and their children.
Проходити повз і бачити людей, які віддали життя за майбутнє своєї країни і за краще життя своєї та рідної родини, дітей.
А ти можеш розповісти нам деякі історії на Майдані, там, у Дніпрі і тут?
Can you tell us maybe some little stories about that you met in Maidan there and here?
Тому що я впевнена, що біографія всіх, хто тут був, повна таких історій.
Because I'm sure that the biography of all people who took part are full of such stories.
Які вони, твої історії?
What are your stories?
Ти маєш на увазі які історії?
So my story is in terms of what people I know who were here, or?
Про людей, яких я знаю, про всі ці події?
Так, приміром, я знаю одного росіянина, якого дуже все це вразило.
Example, I know one Russian who was amazed a lot by the stories.
І він розповів, що скрізь у пресі за кордоном, бо він живе у Сполучених Штатах і дуже багато їздить, журналісти показували політиків, їхні розмови та шини, що горіли.
He said, everywhere in press, people were showing politicians and their conversations and the tires that were burning, yeah? Yeah, and he was amazed by the people themselves, and he tried to make interview of them.
А от його вразили люди. І він намагався зробити з ними інтерв'ю.
So what were your impressions?
Отже, які були твої враження?
Did you find any people who touched
Ти побачив людей, які тебе зачепили?
Yeah, so I had lots of friends who were on Maidan, particularly my friends in Kiev, because most of the protests happened here.
Так, в мене було багато друзів на Майдані. Переважно друзів в Києві, бо найбільші протести трапилися тут.
I think I'm always been impressed by younger people in Ukraine, people, between, either like the upper ages of being a teenager, 18 into their 30s.
Думаю, я завжди був вражений молодими людьми в Україні. Я говорю про вік від підліткового і до тих, хто перейшов 30 років. Я помітив, що ці покоління дуже залучені в події, політично активні.
I've always noticed that they're very engaged, very politically active, tend to believe in Ukraine and that they can make their country better.
Вони справді вірять у те, що можуть зробити країну кращою.
When you say that we are very active, what do you mean?
Коли ти говориш про нашу активність, що ти маєш на увазі? Ті покоління, про які ти говориш, активніші за інші в Україні?
Is this generation more active than other generations in Ukraine, or we are more active than Europeans or Americans?
Чи ми активніші за європейців та американців? З ким ти порівнюєш?
<laughs> With whom do you compare?
Yeah, so I actually, that's not unique to Ukraine, that young people are more active.
Звісно, це не унікальна ознака України, що молодь активніша.
That's the same everywhere. If you go to the United States or you go to Europe, younger people tend to be more engaged.
Це скрізь так. Якщо ти поїдеш до США чи Європи, молодь завжди більш зацікавлена, більш активна і дуже вірять в те, що будуть кращі зміни в країні, де вони живуть.
They have more at stake. They want to see their country become better. And that's certainly something that is the same as in Ukraine as it is in Europe or the US.
В Україні це так само, як у Європі та Сполучених Штатах.
But I think what's impressed me is that the people in Ukraine, younger people, I think there is a big generational divide.
Але, думаю, мене вразило те, що, знаєш, у вас справді помітна різниця у віці.
If you meet someone in their 40s or 50s, who grew up in the Soviet Union, certainly have a different mentality.
Люди, яким за 40 і 50, які виросли в Радянському Союзі, вони мають дуже відмінний менталітет.
But what has impressed me is that people who are my age, I'm in my lower 20s, people in their 20s or 30s, there's really no difference between young Ukrainians and young Germans or young Italians.
Але що вразило мене, те, що люди мого віку, тим, кому за 20, а також тим, кому за 30, я не побачив жодної різниці між молоддю Німеччини, Італії чи якоїсь іншої країни.
It's very hard to, and in some ways, I think young Ukrainians are even more innovative in many ways, and they've had to be because the environment they've grown up in has not been as conducive as to succeed as people who are from Europe or from the United States or Canada.
І навіть з якоїсь точки зору українці шукають більш новаторські підходи, бо вони мають такими бути. Адже середовище, в якому вони виросли, сприяє успіху таких моделей, які мають європейці та американці.
So that's always really impressed me, is that people know what to do to survive and get by, but also have a very strong vision of the future.
І це завжди мене дивує. Люди знають, як виживати, як викрутитися, але також у них чітке бачення майбутнього.
So I think that was something on Maidan that left a big impression on me, is that how much people were willing to risk for their future.
Отже, там, на Майдані, на мене найбільше враження справило, наскільки готові ризикувати люди за своє майбутнє в ЄС та США.
And I think that's something that people in the EU or in the US, I mean, for some reason they Don't have to do as much, but they're also much more active and they know what they want.
Люди не мають так ризикувати, але ми дуже подібні активністю і розумінням того, що хочемо.
May I ask you such a very sharp question, I would say?
Можна я спитаю доволі гостре питання? А як ти характеризуєш радянських людей в Україні?
Okay, how do you characterize the Soviet people in Ukraine?
You mean people who are older and have grew up in the Soviet Union?
Ти маєш на увазі старших людей, які виросли в Радянському Союзі?
Так.
Вочевидь, мені подобаються українці, всі, кого б я не зустрічав, але, думаю, є поділ поколінь.
Obviously, I like almost all Ukrainians I've ever met, but I think there is a generational divide, and
Про що ти говориш?
Поділ, знаєш, між
Which generation?
a generational divide between people who are, the parents and people in their 20s or 30s, and especially grandparents, people who grew up in the war generation.
людьми старшого віку, батьками та молоддю, тим, кому по 20-30 років. І особливо між дідусями та бабусями, які виростали значно раніше. Я намагаюся уявити, якби я був 60-70-річним українцем, і навіть не можу уявити всі зміни, через які вони пройшли за останні 30 років.
And I'm trying to imagine if I was someone who was 70 or 60 years old in Ukraine, I can't even imagine the kind of transitions they've gone through in the last 30 years, going through perestroika and glasnost, and then going through the collapse of the Soviet Union, having an independent Ukraine for 20 years, and then seeing Maidan happen.
А потім Радянський Союз розвалився. Потім незалежна Україна, 20 років і спостереження Майдану. Звісно, я можу уявити, що цей досвід травматичний для багатьох людей.
I can imagine that be a traumatic experience for many people.
So can you understand some people in Ukraine who want really to renew the Soviet Union?
Так, а чи ти можеш справді зрозуміти тих, хто хоче відновити СРСР?
Right.
Я, очевидно, з цим менталітетом не погоджуюся, але можу зрозуміти цих людей.
I mean, I can, obviously I don't agree with that mentality, but I can understand why people, when you grow up, and I've talked to many people, I have friends who have grandparents who I've talked to, sometimes poorly in Russian or sometimes, through someone, a friend who would translate.
Коли ти виростаєш, а я говорив з багатьма людьми про їхніх дідусів та бабусь, іноді своєю бідною російською, іноді через друзів-перекладачів, думаю, багатьом молодим людям їх важко зрозуміти.
But I think that mindset is hard for many young Ukrainians to understand, but it's also understandable from my perspective because of how much they've gone through.
Але, здається, їх можна зрозуміти, бо їм стільки довелося пережити. Коли, наприклад, я говорю зі своїми дідусем та бабусею у Сполучених Штатах, з моїм прадідусем, який бився у Другій світовій, та з другим, який теж був військовим впродовж Корейської війни, їхній тип мислення дуже відрізняється від мого.
When I talk to my grandparents, for example, in the United States, I had a grandfather who fought in World War II. I had another grandfather who was in the military during Korea. And their mentality is much different from mine. They're much more conservative.
Вони дуже консервативні.
They kind of are more into these, kind of core American values,
Вони осередок американських цінностей, більш релігійні.
Але, думаю, ми все одно спроможні
more religious.
But still we can exist with each
співіснувати.
Звісно, це не
other, yes?
Absolutely. And I think that's not unique, is that people who are older tend to be more conservative, tend to look back at the past and kind of idealize their youth and idealize the way they grew up.
унікальне явище. Старші люди завжди консервативніші. Вони оглядаються в минуле і ідеалізують ті часи, коли вони виростали. Отже, так, справді, є цей поділ поколінь, десь більший, ніж у Європі чи США.
So I think, yes, there's a big generational divide, in some ways more than in Europe or the US where I grew up.
Але це природно.
But it's natural.
І я думаю, це розв'яжеться саме собою.
And I think that, it'll resolve itself.
Цей поділ має забрати час.
And this takes time and people talking and discussing and realizing that people disagree and people have different visions of the past and the present.
Люди мають проговорювати це і розуміти, що люди мають різні погляди на минуле і теперішнє. Але це не щось надзвичайне.
But I think that's something Ukrainians need to understand as well, is that it's not also unique.
Цей процес відбувається у багатьох інших країнах також.
And this is a process that happens in many other countries as well.
Отже, Крісе, тут ми можемо знайти історію з Євромайдану, і, думаю, це чудове місце, щоб розказати свою історію.
Great, so here we can find the stories from Euromaidan, and I think it's a good place to tell your own stories.
Що ж ти пам'ятаєш найбільш вражаючого про Євромайдан?
So I remember being I came with my parents, actually.
Я приїхав сюди зі своїми батьками, коли вони приїхали провідати мене, і я був тут перед
They came to visit me. So I was here probably right before New Year's.
From where?
Новим роком.
I'm sorry, where are you from?
А звідки вони приїхали?
I'm from New Jersey.
Звідки ти?
It's about an hour outside of New York City.
Я з Нью-Джерсі, це десь за годину від Нью-Йорка.
And they came with you here to Ukraine?
І вони приїхали разом з тобою сюди, в Україну?
They came to visit me, as I'd already been living here.
Вони приїхали навідатися, адже я вже тут жив.
So I walked it down with my parents around, it was in December, probably right
Отже, ми проходили тут з батьками.
Це був грудень, мабуть, перед католицьким Різдвом, 25 грудня чи щось таке.
Like Catholic Christmas, like December 25th, and we were walking around.
І ми проходили тут.
But I mean, I remember being very impressed by the level of social organization, the fact that these tents were here and people had specific roles making food or,
Я ніколи не був таким враженим рівнем соціальної організації, тим фактом, як поставили намети тут. Люди жили за напрацьованими правилами, готуючи їжу.
They were impressed or were
making
Твої батьки теж були
not?
They were impressed, and I
вражені чи ні?
Так, були.
was impressed because it was when I had first been here in the beginning of December, it looked a lot different.
Я був вражений. Коли я був тут на початку грудня, все виглядало зовсім по-іншому.
Because I had been in Kiev on business and been walking around, and this was a very big shift.
Я був у Києві по роботі. І я прогулювався тут.
And I never in my life seen anything like that before.
І я ніколи до цього такого не бачив. Отже, в нас було дуже багато вражень.
So I remember having that impression and being impressed and also realizing that this was potentially, a dangerous situation
І ми розуміли, що все це несло в собі потенційну небезпеку. На що це і перетворилося.
which is what happened.
So your parents didn't have any chance to see common Ukraine, everyday Ukraine.
Отже, у твоїх батьків не було жодного шансу побачити звичайну буденну Україну.
I had been here in 2012 with my dad as well.
Насправді був. Ми були тут 2012-го з
So I've been in and out of Ukraine.
Do you remember your first impression?
моїм татом.
Ти пам'ятаєш перші враження?
I remember
Я пам'ятаю, що мав культурний шок.
having culture shock.
Я робив інтерв'ю людей з уряду та з громадських організацій.
And I was walking around, I was doing interviews actually with people in government and civil society groups.
І я пам'ятаю відчуття перевантаження, як я приїхав до Києва, це було саме перед Єврочемпіонатом, мабуть, за 2 тижні до початку.
And I remember just feeling very overwhelmed as I flew in Kiev. It was right before the Euro Cup, and maybe 2 weeks before it started in 2012.
І було так багато приготувань, була сцена і все таке. Я прогулювався поруч і відчував, що потрапив у зовсім іншу культуру.
And there was lots of preparations. There was a stage, and but I was walking around, and I felt like I was just in a completely different culture, and I didn't know what to do.
Я навіть не знав, що робити.
Чому? В чому полягав цей культурний шок?
Why? What was the cultural shock about? Tell me.
Розкажи.
Нині вже важко сказати, бо я дуже звик до України.
See, for me now, it's hard to say because I'm so used to Ukraine.
Я був тут більше, ніж половину з останніх 3 років, тому важко сказати, але я пам'ятаю обличчя людей і те, як вони говорили, це дуже відрізнялося.
I've been here like more than half of the last 3 years. So it's hard to say, but I remember just people's facial expressions and the way they would talk was a lot different.
І також рівень англійської.
And also the level of English was not as high as what I was used to traveling elsewhere.
Він не був настільки високим до того, як я звик, подорожуючи скрізь. Нині я думаю, що українці в Києві спілкуються англійською доволі добре, порівнюючи з моєю останньою поїздкою Європою.
Which now I think Ukrainians actually speak pretty good English in Kiev, because I've also traveled to other places in Europe more recently since I've moved to Ukraine.
Після того вже, як я сюди переїхав.
But I just remember being a little bit in culture shock about that.
Але тоді в мене був деякий культурний шок. Але тепер мені справді дуже подобається українська культура, і я справді звик до неї.
But no, now I really enjoy Ukrainian culture, and I'm very used to it. So it's hard for me to look back and imagine what that was like and not being used to it.
Мені важко оглядатися і уявляти, як воно було до цього.
Okay, can you?
Але мені цікаві деталі.
I'm interested in the details.
Коли ти кажеш, я звик, і мені подобається українська культура, що ти маєш на увазі?
What do you say? I got used and I like Ukrainian culture. What do you mean?
Тобі подобаються вишиванки, танці, чи тобі подобаються традиції, чи щоденне життя?
Do you like vyshyvanky? Do you like dances? Or do you like traditions? Or do you like everyday life? What do you like?
Що тобі подобається?
So I like the food, actually.
Я люблю вашу їжу. Я великий фанат
I'm a huge fan of borscht and vareniki and other Ukrainian staples.
та інших українських страв.
I'm a huge fan of. I also, no, I like you were mentioning dances.
Мені подобаються ваші танці.
I like Kazaki dances and stuff.
Я люблю танці козаків.
I've always enjoyed that.
Мені завжди це подобалося.
And when I've been able to go out to different areas, I've traveled around Ukraine quite a bit.
Я подорожував Україною, я був у Карпатах, Львові, Харкові.
So I've been like the Carpathians and Lviv and Kharkiv. And I've always liked the regional differences in Ukraine too.
Мені також подобаються регіональні відмінності в Україні.
I think that's actually one of Ukraine's strengths and not a weakness, is that there is diversity in the country.
Думаю, це сила українців, а не слабкість, що є розмаїття в країні. І мені завжди подобалося переїжджати, знайомитися з традиціями.
And I've always enjoyed going to different places and learning different customs and different...
Україна – це країна різних регіонів.
I've always thought Ukraine is a country of different regions that are all kind of different.
Вони всі різні.
Yesterday, I heard from one foreigner, actually American one, that he was
А вчора я почула від одного іноземця, власне, американця, що він був вражений українською їжею, але з поганого боку.
impressed by the quality of food, but in bad way. <laughs> He didn't like the quality of food. Yeah, so that's like a stereotype, or that's just a subjective point of view, or what about quality of our food?
То це стереотип чи просто суб'єктивний погляд?
Look, I think I love Ukrainian food.
Слухай, я люблю українську їжу.
I will not say anything poorly. The one thing I don't like is liver.
От чого я не люблю, так це печінка. Я ніколи не був її фаном.
I've never been a fan of liver, and that's something that is in a lot of Ukrainian foods.
Але її багато в українських стравах.
Other than that, I love it.
Особливо мені подобається їжа Карпат, і, думаю, ваша їжа значно здоровіша.
I especially love gluten-free and Carpathians. I've always been a fan of that. And I think it's much healthier.
Я почуваюся краще, ніж коли був у США.
Like I'm in better shape than I was when I was in the US.
Ну і що б мені хотілося ще знати, що ти робиш в Україні?
So actually, so since I moved to Kiev, so I finished my Fulbright scholarship last summer, actually.
Отже, я закінчив свою програму Фулбрайта і переїхав до Києва минулого літа.
And then,
Ти провів це своє дослідження, ти захистив його, так?
so it was actually, no, yes, well, a little bit.
Ні і так.
But I
Я працював у відділі філології в Національному університеті Дніпропетровська.
worked in the philology department at Dnipropetrovsk National University. And so I didn't really have to defend my project.
І я не мав захищати свій проект, я мав показати, що закінчив його.
I just had to show that I had completed my project. And so after that, I was in Kiev.
А опісля того приїхав до Києва у пошуках роботи,
I was looking for a job as I wanted to stay and continue living here for a while and continue learning Russian.
оскільки я хотів залишитися, щоб дещо тут пожити і повчити російську.
And so I started working as a writer. I started helping different media companies, like with translating documents and editing documents for the most part.
Я писав тексти, я працював у різних медіа та компаніях, перекладаючи та редагуючи документи.
And then I'm
Because you're a native speaker, yeah, that.
Бо ти носій мови, так?
a native speaker, and basically after this had happened, there was suddenly a more demand for English content in Ukraine and for getting out, messages and reaching a Western audience.
Так, бо я носій мови. А ще тому, що після всіх ваших подій англійська стала більш затребуваною в Україні, щоб доносити повідомлення до західного глядача.
So I worked as a copy editor, I've worked as a writer, I've ghostwritten a bit for people who wanted, high quality, articles written in English.
Тому я працював як літературний редактор, писав також для тих, хто хотів кращої якості своїх текстів. А також займаюся продюсуванням на Громадському в міжнародному аспекті.
And I've been working in producing for Hromadske, for Hromadske International, which is the English, that's the English part of Hromadske, which is towards a Western audience and for journalists who speak English and want to have English content about Ukraine and the events happening here.
Це англомовний проект Громадського, спрямований на західного глядача та англомовних журналістів, які хочуть мати англомовний зміст про події в Україні.
Ти розповідав ці цікаві думки про пропаганду і контрпропаганду.
So you were telling this interesting things about counter-propaganda and propaganda, yes?
Як з твоєї точки зору нині чинять українські медіа?
How do Ukrainian media, from your point of view, act nowadays?
Ми робимо хорошу роботу?
Do we do a good job?
So I have a problem in that I don't understand Ukrainian at all.
Моя проблема в тому, що я не розумію української.
So a lot of Ukrainian media, just by default, I don't watch and I don't understand.
І через це я не дивлюся багато українських медіа. Але я помітив, що багато українських медіа намагаються скопіювати російську модель.
But I have noticed that from my perspective, a lot of Ukrainian media has tried to copy the Russian model, which is, I don't think Ukrainian media in general, makes up stories the way that, RT or Life News, they've just been caught Lying and just completely making up stories.
Не думаю, що українські ЗМІ створюють історію як Russia Today чи Life News, бо ті лише брешуть. Але думаю, що зробили українські медіа?
But I think what Ukrainian media has done defensively is tried to copy that Russian model, try to copy kind of the propaganda and nationalism that Russian media uses.
З метою захисту вони намагалися скопіювати російську модель у вигляді контрпропаганди та націоналізму. Фактично, це використовують російські медіа. І думаю, це неправильний підхід.
And I think that's the wrong approach, because I think if Ukraine wants to be different than Russia, which I think a lot of Ukrainians now do, the way to combat propaganda is not through propaganda, but one, tell the truth, and two, be different, realize that there's, not all situations are black and white, and that there's nuances, and that, the best way to combat propaganda.
Бо якщо українці хочуть відрізнятися від Росії, а я думаю, що шлях подолання пропаганди – це не контрпропаганда, щоб бути іншими, нам треба усвідомити, що світ не ділиться на біле й чорне, є нюанси. І правда – краща відповідь пропаганді, а ще знайти власну стратегію подачі інформації.
This is like abstract point of view.
Так, але це абстрактний опис.
Maybe you can show us an example.
Може, ти на прикладі скажеш, що маєш на увазі?
How can it be? For example, I don't know, any reactions on the live materials or so.
Приміром, як ми маємо реагувати на відверту брехню?
Right. So I think one thing I've noticed is that Ukrainian media has been hesitant to sometimes criticize the government or criticize the military when, these are institutions that, I think most Ukrainians know are flawed, right?
Я, наприклад, помітив, що іноді українські медіа сумніваються, чи критикувати уряд чи військових. А ці інституції більшості українцям відомі як ненадійні. Вони намагаються будь-що втриматися на поверхні.
And they're flawed in any country, and in some ways particularly flawed in Ukraine.
І щоб змушувати політиків та людей бути відповідальними, а військове керівництво відповідати за свої дії, їх треба питати про це.
And the way to hold people accountable, hold politicians accountable, hold, maybe leaders of the military accountable for their actions is to question what they do.
І це випитування не має виглядати як зрада чи дестабілізація уряду.
And questioning what people in power do shouldn't be seen as, treason or undermining the government, even though it's true that Ukraine is under attack by Russia.
Так, справді, Росія атакує Україну. Але, думаю, водночас українців постійно так само атакує корупція та різні проблеми. І корупція, я справді думаю, значно більша загроза для українців, ніж російська агресія.
But at the same time, I think Ukraine's also under attack internally by corruption and different problems.
І роль медіа в цьому дуже важлива. Ви вимагаєте відповідальності від керівництва держави, ви питаєте, що вони роблять, ви маєте їх критикувати, навіть якщо ви думаєте, що це може дестабілізувати владу в такий важливий час.
And I think those are bigger threats to Ukraine than Russia is. I think corruption is worse for Ukraine than Russia's aggression against Ukraine. And the way to combat this, I think media plays an important role. I thought it was just funny. It says, it's obviously it's for tourists who come to Kiev, and it says AK-47 shooting and tank riding, because I guess that's what they think that foreigners think when they think of Ukraine, is AK-47s, Kalashnikovs.
Думаю, це просто весело. Вочевидь, це для туристів, які приїжджають до Києва. І ось їм пропонують постріляти зі зброї чи покататися на танку. Мабуть, вони думають, що іноземці саме так уявляють Україну.
You see it?
Калашніков, бачиш?
Що, вони пропонують зброю?
Yeah.
Так, це радянський стереотип.
It's a Soviet stereotype.
Ми відходимо від банкомату, і я згадую, що в Штатах можна взагалі обійтися без цих грошових машин.
The thing that I noticed in America that they pay everywhere with cards.
Ти можеш ходити з кількома баксами, але скрізь матимеш можливість оплатити послуги карткою в Штатах.
Yeah, you can go with $2-3 and that's okay, but you can pay by card everywhere.
Тобі зручно було звикати платити скрізь
Is it comfortable for you now to use cash everywhere?
So I never really did that.
готівкою в Україні?
I always used cash when I lived in the US.
Я рідко платив карткою, завжди користувався готівкою у Штатах.
So no, it wasn't a big transition.
Отже, особливих змін не відчув.
But I think what I noticed when I first came here in 2012 is that people use cards more now than they did 3 years ago.
Але я помітив, що люди нині тут користуються більше картками, ніж це було 2012-го, коли я вперше приїхав сюди.
Maybe I'm wrong about that, but I just thought from my Now using credit.
Може, я не правий, але просто це моє враження щодо цього.
А ви знаєте, я ще хотіла сказати про свій такий американський досвід, про те, що, наприклад, там можна заплатити карткою в кафе, залишити картку і написати, скільки ти хочеш залишити там чайових офіціантові. І, власне, коли тобі картку вже повертають, ти виходиш і ти розумієш, що там заплатять офіціантові там 2 долари з твоєї картки чи скільки. І люди довіряють і розуміють, що не знімуть 100 доларів, 200 доларів. Це є такою практикою, яка мене трішки шокувала, мене, звичайну українську дівчину.
Ми заговорили про транспорт, адже Кріс живе на Оболоні і часто користується ним.
Remember the first time I used the marshrutka in Dnipropetrovsk, and I was really shocked.
Пам'ятаю, коли я вперше проїхався маршруткою в Дніпропетровську, я справді був приголомшлений, бо я ніколи раніше такого не бачив.
I'd never done anything like that. But even though it was uncomfortable and crowded, it was still very convenient, as you could kind of get where you wanted to go quickly, which is something that doesn't really exist.
Вона була некомфортна і переповнена, але водночас дуже зручна, бо ти міг швидко дістатися скрізь, куди тобі треба було.
It's convenient but uncomfortable, I thought. And in Kiev, I try not to use them, but when I lived in Dnipropetrovsk, I had to use them.
Маршрутки зручні, але некомфортні. В Києві я часом ними користуюся, але в Дніпропетровську я повинен був ними добиратися.
But no, I liked it. I became more accustomed to it.
Але тепер мені це подобається, я вже звик до маршруток.
So what about this events, this case in United States or whenever you were, what about marshrutka buses?
Ну а що ти скажеш про це явище, про маршрутки, автобуси у Сполучених Штатах чи інших країнах, в яких ти був?
Can we compare?
Ми можемо їх з чимось порівнювати?
So, to be honest, in the United States, unless you're in a city, there's not a lot of public transportation.
Якщо бути чесним, то в містах США мало публічного транспорту.
Because for one, you kind of have to have a car.
Краще кожному мати машину, особливо якщо ти живеш не в місті.
You need to own a car if you don't live in the city.
А якщо ти городянин, зазвичай люди користуються метро.
But if you do live in the city, there's usually the metro. So there's not really, and there are public buses, but I grew up in a small town, so I really never used public transportation that
Так, мабуть, є автобуси, але я виріс у маленькому містечку і насправді я ніколи не користувався громадським транспортом.
Кріс не знає, як перекласти англійською наше «пригостити», так, щоб не змінити значення слова. І ми показуємо йому, як це робиться по-українськи. Хоча з нашою гостинністю Кріс уже зустрічався неодноразово.
Ну, отже, сьогодні Кріс сказав, що йому дуже подобається українська кухня. Ми вирішили його пригостити однією з найвідоміших таких штук, да, страв в Києві. Це перепічка.
Отже, ти спробував знову нашу українську страву.
Tried again Ukrainian food.
І багато людей вважають, що київська перепічка жирна і нездорова їжа.
Different because many people say that it is very dangerous for your health, but
То що ти нам скажеш після того, як скуштував її?
much. Yeah. Well, I think this is the Kievska perepichka, right?
Мені насправді це сподобалося.
Is what you're talking about? No, I really like that. I think the first time I was in Ukraine, I made some friends and they brought me there.
Мабуть, це було перше, що я скуштував в Україні. Я зустрівся з друзями, і вони повели мене сюди.
It was one of the first things I think I ever had in Kiev.
Це перше, що я спробував у Києві. Я думаю, взагалі неможливо порівнювати американську їжу.
No, but I think in general, there's no way to compare American food, which is quite unhealthy in many ways, to Ukrainian food, which I think is a lot better and healthier.
Вона не така здорова, як українська. Думаю, ваша кухня значно здоровіша і краща.
Кріс, я впевнена, що ти не об'єктивний до України.
I'm sure you are not objective about Ukraine.
I'm a huge fan of Ukraine.
Та справді я величезний фанат України.
Obviously, I'm not objective.
What would you like to wish to our people or to
Вочевидь, я зовсім не об'єктивний.
То, може б, ти щось побажав українцям?
say at the end of our trip?
Що б ти сказав наприкінці нашої зустрічі?
Right. Well, I think since I've been here, I saw Maidan happened, I saw people, really struggling to make a better country, and I really hope they're successful in that.
Відтоді, як я тут, я бачив Майдан. Я бачив, як українці борються, щоб справді збудувати кращу країну.
And I think, being critical is an important aspect of that.
І я дуже сподіваюся, що ви досягнете в цьому успіху. І тут важливо бути критичним.
Continuing to press for changes and expecting more out of Ukrainian leaders, I think is important.
Важливо, щоб преса наполягала на змінах, вимагала відповідальності від влади.
And I think I'm optimistic and maybe more optimistic than many Ukrainians about that.
Я налаштований оптимістично. І, мабуть, значно оптимістичніше, ніж більшість українців. Це станеться.
But I think it can be done. It'll just take a lot of work and it'll take some time.
Але потрібно буде докласти чимало зусиль. І все-таки це забере час.
But I hope that does happen and it's successful.
Але, думаю, ви досягнете успіху.
Ага, can you compare Ukraine to America?
А ти думаєш, можна порівнювати Україну з Америкою?
Yeah, I think in many ways.
Так, думаю, в багатьох випадках можна.
So I think, in many ways that I think Ukrainians need to be critical of their government and even of themselves in some way.
Наприклад, українці можуть ставитися критично до уряду та самих себе. І так само роблять американці.
I think, that's certainly applicable to Americans.
Ми також доволі критичні до уряду та того, що робимо самі.
I think, we need to be critical of our government and what we do.
Але, звісно, проблеми різні, і їх складно порівнювати.
So I think, yeah, it goes both ways.
Але така поведінка потрібна всім – ставитися критично і очікувати більшого від влади.
And obviously the problems are different and often not comparable. But this is the same of people anywhere. You need to be critical and expect more from people in power.
Отже, на такій оптимістичній ноті і на порівнянні з Америкою, найбільшою імперією світу, ми завершимо. І, ну що ж, ми побажаємо, мабуть, бути нам, українцям, не лише країною олігархів, але як Америка країною олігархів і країною демократії. Такий серйозний оптимістичний привіт із Америки у нас сьогодні. Бувайте!